І так, приїхав блок е, з шліфовки. Василь, наш шліфовщик, е, відшліфував поверхню блока зверху і зняв з неї аж цілих п'ятнадцять сотих. Ну, е, виступання поршня ми вже заміряли. Е, є в запчастини різні прокладки, прокладки різної товщини. Е, найтовстіша нам перекриє без проблем те виступання, але, як виявилося, свіжа проблема. Вклали ми на два крайні вкладиші колінвал і бачимо, ну, Славік, крутни нам. Бачимо, бляха-муха, не видно. Одним словом, вісім соток до десятки у нас биття. А, що робити? Що робити, що робити? А ми йдемо до нашого four runner. От він. От він. Дали нам донора в придачу. Щоб ми з того всього гімна зліпили велику кулю, котра ще їхати має. М-м- Будемо діставати колінвал звідси. Вкладаємо двигун. Вже все зібрали, провели кучу робіт. Станом на сьогодні сніг пішов. У нас машина не закінчена. Зараз будемо з цих підпорок опускати, поставили повністю коробку, мотор, всі діла. І будемо по чуть-чуть, щоб легше було працювати. Може, десь носом заїдемо в яке приміщення. Запхали мотор, починаємо потрошки вбільшувати. Дійшли до такого етапу, що можна пробувати заводити. Закачали паливо, влили масло, охолоджуючі рідини поки не влили. Зараз будемо пробувати заводити. Чик, щелкнула релюха. Ну? Ох, нічого собі.
Тра-та-та. О, стій, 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 стій! Ай-яй-яй-яй-яй. А масла вже майже нема, напевно. А чо? Бо хтось не закрутив пробку якусь. Багато вигнав? Ні, ще поки ні. От така фігня буває, малята. Зараз будемо розбиратися, що ми там не закрутили. Не дозакрутили датчик тиску масла. Як результат, там знизу дві літри масла на ґрунті. Ну і так ми помиляємося, таке буває. Сьогодні у нас на вулиці дощ, от намерзає, дуже слизько. Ми вже позаливали всі рідини. У нас є неприємність, у нас отут в районі, ну зараз, там в районі передньої кришки, вон видно, тече, тече тосол. Але ми все-таки, бо масло не тече, значить все нормально. Добре, що на двір тече. Будемо пробувати завести. Заведемо, подивимося, що до чого. І на сьогодні, на сьогодні буде фініш. Майже. Ух, там диму. Так, качаємо підкачку. Ну давай, давай, я буду підкачувати. Щось соляри. Підкачка якась пошила. Пробуй зараз. Хто знає, що то таке? <laughs> Всі знають. Тут ми закрили. Це злив в бачок охолодження, розширювальний. Рецепція, як газуєш, чуть-чуть піддувається. Коли пускаєш газ, спадає. О, в нас вже пропала ерекція. Е, значить, е, дійшли до висновку, що у нас там є легеньке підтікання тосолу, будемо знімати передню кришку, що через той е, отвір, бо коли газуємо, то підтікання пропадає, що через той отвір підсосує повітря, підсмоктує. Е, і тим повітрям чуть-чуть надуває наш вимірювальний прилад.
Через те підтікання, котре зліквідувати можливо тільки через знімання передньої кришки звідси від блока. Щоб зняти передню кришку, треба зняти піддон. Щоб зняти піддон, треба зняти або всю балку з мостом зі всім, або зняти двигун. Е, стидно признатися, але ми знімаємо другий раз двигун. Прийшла прокладка, склали, зліпили, все на свіжо пересипали, ставимо, чергове ставимо. Склали. Блін, ковпачок з камери не зняв. Склали, зліпили, чпили прицепа, будемо пробувати ходові випробування. А ходові випробування з користю маємо принести, привезти зерно. О, їдемо. Тойота їде, нагрузили в прицепа, вон прицепа маємо ззаду. Нагрузили тонну мішків. То буде наш випробувальний політ. Як випробовуємо, тест-драйв вже робимо по бездоріжжі. Гума не важнецька, але кого-то спиняло. Така лісова дорога. Ніхто тут не ходив, не їздив. Я думаю, найближчих два тижні. Все в болоті. Та в нас вже майже фініш по нашій частині. Далі машина піде на фарбування. Будуть її фарбувати такою кірзовою фарбою. Називається фарба ніби Раптор. І ще по дрібницях там по електриці попереглядають. І все, вперед.
Я погнав. Спасибі.
Добро? Я служу.
Сьогодні різдвяний подарунок на кінець отримають наші хлопці-артилеристи. Наш довгоочікуваний автомобіль.
Щиро дякую волонтерам нашої громади, ТОВ «Ковінько ковбаси» і всім, хто хоча б копійку доложив до цієї машини. Ця машина буде служити для нас, і ми її будемо використовувати тільки з користю для Збройних сил України, для нашої перемоги.
Слава Україні! Героям слава!